Добрий день усім! Вітаю вас на моєму каналі. Прийшла пора. Знімаємо вино з осадку. Покажу потім, яка його чистота. Так як подивитися по трубці, то будто би чисте. Якість вже попробував на смак. Хороше. Та й так уже видно по трубці, як воно більш-менш. Далі налью цю бутилку, воно буде видно, яка його якість. Чекаємо. Процес іде. Це вино двадцять п'ятого року, два місяці, як було поставлено на бродіння. Половину вже, що налявши бутилку. Якщо дивитися по шлангу, то будто би непогано. На. Чекаємо. Ну що, чистота не ідеальна, но бачите, воно просвічується. Тут уже у нас остатки. Поки йде чисте шлангу. Прийшлося ще бутилки наливати. І тут ще бутилку, бо туди не влізе. Так як дивитися, то шлангу чистий йде. Остатків не, ще не видно його там кількість. Ну, тут більш-менш. Ну, смакові якості непогане. Будемо ждати, що у нас там далі залишиться. Все. Ось там на дні, бачите, що там залишилося, осадок. Ось так. Кінець. Тоді як закінчується, чуть на бік берете, і воно щоб остаточно викачало. Та й отсюда воно теж непогано видно. О, дивіться, які.
Ну, побачу воно трошки. Постоїмо, може, проведемо ще оклейку. Оклейку проведемо желатином. Якщо будемо проводимо, покажу. Отакий процес. Тут не доляли. Тут оці всі бутилки повні є. І ця ось повна. Ну все добре. Ставте лайки, пишіть коментарі. Два місяці. Ось так, як на бік дивіться, дивіться, воно і непогано по чистоті вийшло. І хороше по крепості, по якості. Комусь буде, я їм не увлікаюся. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде.